Так, друзі, всім привіт. Вітаю на нашому каналі, де ми будемо показувати, як ми граємо ігру Standoff 2. Давайте сьогодні, можливо, пограємо командний бій. Так, для розминочки. А далі вже, можливо, будемо грати щось цікавіше. Можливо, якусь закладку бомби спробуємо. Вчора я не зміг погратися, не було в мене часу. <laughs> За цим навчанням, так. Давайте зараз спробуємо набити декілька хедшотів. До речі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Давайте створювати разом <clears throat> команду. І будемо по можливості грати разом онлайн. Як вам така ідея, пишіть в коментарі. Можливо, створимо спільний групу чи телеграм-канал, чат, де будемо збиратися та грати разом. Включу на фоні таку невеличку музичку. Да, лагаю, звісно, я не по-детски. Це треба FPS поправити. Опа, получив хедшот Дмитро, так це буває. Фамос. О, Фамос давно не грав. Граю вічно за МП4, М4. <laughs> Розминочка у нас кінчилась, тепер у нас буде цілковитий матч. Поєдинок між нубами. <laughs> Опа, получив. Зашибись. Нічого страшного. В розминці у нас пішло все добре. Опа, чат. Все я зрозумів. Не лізем на рожон, граємо потихеньку. Та ні, так і гратися на 17 FPS, що за прикол. Все, дякую, я награвся. Дуже лагає, не знаю чому. Тому да, я не стягую просто цієї гри. Ух. Нуб з нубів називається. Рідкосний Дмитро Нуб. Ну як грати, скажи. А чого він так скаче? 48, 44, зараз буде знову 0. Наставив мені 19 хп. По ногах, по колінам, отак тобі. Щоб не пригав високо. Хто високо пригає, то високо пригає.
<laughs> Сказав, конечно. Хто високо пригає, то високо пригає. Давай, виходимо. Бач, не присів і мене залупили. Ну що, хедшот зразу. Я так розумію, ми взагалі не хочуть грати 16-32, тобто це цікава позиція. Та ти що, він мене там чекав, походу. Давайте подивимось статистику. 4-9, ти прикинь, тільки 4 вбив, 9 проіграв. Та ти що? Це щось новеньке. Ну там мій, бачу, тут Ярик тащить. Угу, перезарядочка, бо патронів бачу нема. Виходимо. Опа. Що там 43-44, да? Не тащим. Блін, це то я попав. Спалився, конечно. Таке буває. Де там мої? Хай помагають мені, де ви, пацки. Так, красавчик, з прыжку мене завалив, да? Ні, якби прыжку, то воно намалювало би, що прыжку. Ну, ФПС, я не знаю, мене просто. Нема різкості, нема різкості, і все. От я і проігрую конкретно. Як таке може статися? 38, 39, 59, 60. Та да, це просто я так зайшов сьогодні гру. Зараз я попробую зробити менше настройки відеокарти. Це мене просто ж комп уже все срака йому. Диви, що робиться, дивись, які лаги. Як грать? Та ти що, ну таке, да. Нічого, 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 нічого. Давай, давай, що таке? Що сталося? Що? Все, награвся, клас. То було быстро, быстра игра, быстрый проигрыш. Одного вбити, 13 раз проіграти, це собі така затія. Не дуже весело.
<laughs> Добили, да? Ну нічого страшненького, давай попробуємо стріляти в голову. Да, в голову це не мій варіант сьогодні. Будемо стріляти іншим разом. У нас залишилось 30 секунд до закінчення гри. У нас криса тут сидить, вже не сидить. Оп, і цей теж тут вже не стоїть. Дивись, ну це, коротше, один на один це просто жорстока ігра. Може, під кінець хоч завалю пару штучок. І то це рідкість. <laughs> Диви, що робиться, вау, це було весело, да? На під кінець гри мене, походу, почало. Включилося везіння. Та, то було весело. <laughs> Всім дякую за гру. Приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки.